Показую комплекс вправ, який мені показала лікар-реабілітолог при варикозі. Виконую їх вже років п'ятнадцять, і вони змінили моє життя. Вони можуть здаватися простими, якимись е- дурними, але вони працюють. Порівняйте свій стан у звичайний день і в день, коли ви зранку зробили ці вправи, і ви будете їх робити щодня, бо це дійсно допомагає, додає легкості ногам. Отже, починаю. <clears throat> Значить, важливий момент, що всі вправи краще робити на підлозі, на карематі в ідеалі, але в принципі їх можна робити навіть на ліжку. Більшість вправ виконується лежачи. І ну, я досить довго виконував їх на ліжку, але коли на підлозі, то тут додатково відбувається якби масаж м'язів від твердої поверхні. Корисно навіть просто лежати на підлозі, можна протягом дня лягати, це дуже допомагає заспокоїтись і розслабитись. Отже, починаємо. Вправа перша, підіймаємо праву ногу п'ять разів. Точніше, по, переме... по, пере... по черзі. Права, ліва п'ять разів. Не забуваємо дихати. Наступна вправа. Нога в сторону на градусів тридцять по черзі. п'ять разів теж. Більшість вправ виконується по п'ять разів. Тепер такі якби ножиці теж по п'ять разів. Нога в сторону теж десь на тридцять градусів. Ноги мають бути прямими при цьому. Теж не забуваємо дихати. І нарешті а, обертання по, по черзі. Спочатку права нога п'ять разів. Проти годинникової стрілки. Тепер ліва за годинниковою. При цьому має напружуватись спина, це нормально. І тепер права по часовій, по годинниковій стрілці.
На цьому етапі часто відпускає якісь зажими в спині, може навіть хруснути, це нормально. Так, перший блок вправ виконаний. Тепер ставимо ноги таким чином, якби кут тут, ну, не дев'яносто, знову тридцять градусів, десь, десь так, такий от напівмостик робимо сім разів, цього разу сім. Значить, важливий момент, коли, е, коли таз іде вгору, ми вдихаємо. Коли таз опускається донизу, ми е, видихаємо. Так, тепер е, робимо таку розтяжку. Значить, ног, одна з ніг залишається як була, беремо, і, беремо іншу і притискаємо її до грудей. От, якомога, як виходить. Ну, якби теж треба. Я люблю тут ще в сторони трошки порозтягувати, от навіть отак от закрутити і в бік. І тепер друга спина. Дуже добре розслабляє сідниці. От. Супер. І тепер е, головна вправа взагалі. От якщо немає часу зробити комплекс, можна зробити тільки це. І цю, це треба робити також е, на ніч обов'язково. І якщо є можливість, то в день. Можна по два рази в день взагалі. Значить, робимо вправу велосипед. Це от основна вправа, яка має залишитись, ну, напевно, на, на все життя з вами. Не забуваємо дихати. Так, це я їхав назад. Тобто, якби я сидів на велосипеді, він би рухався назад. Можна зараз перепочити, а, а можна і одразу їдемо вперед. Е, скільки разів робити? Я зараз роблю двадцять п'ять назад, двадцять п'ять вперед, але для початку можна десять туди, десять назад. Коли стане легко п'ятнадцять, п'ятнадцять, двадцять плюс двадцять і так далі. Можна і до тридцяти, і до п'ятдесяти. Мені достатньо, в принципі, двадцять п'ять тут в обидві сторони. Значить, тут ще такий момент. Якщо важко, то <clears throat> Легше робити, коли руки вздовж тіла, ще легше, коли руки трошки-трошки от під сідниці заходять, от буквально там на п'ять, на три сантиметри зліва-справа. Отак складніше за все. <clears throat> Я більшу частину життя робив отак. Але іноді для різноманіття я роблю, от, як ми прес качаємо. Да? Так, їду тепер вперед. Стільки ж разів. Так. Так, головна вправа виконана. Тепер наступний блок вправ. Це вже третій блок. Перший блок був е, чисто ноги, другий це півмост і е, цей велосипед. Зараз блок на грудний відділ і руки. Значить, лягаємо таким хрестиком. Так. Ну, просто лягти хрестиком — це вже вправа, можна так полежати, відчути, як е, масажуються м'язи підлогою, як вони розслабляються, де що напружено, де що треба розслабити. Перша вправа – канат. Тобто уявляємо собі, що перед нами висить канат, і ми по ньому отак от карабкаємося. Чи тягнемо його, чи карабкаємось. Тут головне, щоб е, оце крилишко, лопатка відривалася від підлоги. Сім раз. По кожній, ну, сім плюс сім з кожної сторони. З кожною рукою. Так, це є. Наступна вправа. Знову хрестиком лягли. І робимо вдох на видох, на видосі е, отак. Значить, таз не міняє позицію, е, позицію міняє, ну, тільки лопатка відривається. Теж, якщо складно, то не дотягуємось повністю, тобто можна так, потім так, потім так. От. А, по три рази в кожну сторону. Тепер, це така не обов'язкова частина, але бажана, силова. Робимо прес. Значить, багато хто робить прес неправильно, отаким от чином. От. Е, достатньо його робити, просто відривати лопатки. Тобто отак. Тож, якщо складно, е, руки склали на груді, робимо, ну, хоча б п'ять разів, бажано десять. Я зараз роблю тридцять разів. Е, І причому руки за спиною. Тобто можна поступово збільшувати як кількість разів, так і так і позицію рук. Складніше за все, коли руки так. Ну, не знаю, чи є сенс в таких теж. Мені здається, так просто руки менше напружуються і більше йде увага на прес. Так, ну я зараз не буду робити всі свої тридцять, щоб від-, відео не було дуже довгим. Так, цей блок вправ теж виконаний. Тепер е- переміщаємось е- на живіт. От. Знову лягли, відчули контакт з поверхнею. Такий, це як вже самомасаж якийсь такий. От, е- знову тут починаємо з ніг. Перша вправа. По п'ять разів підняли. Тепер е- це можна просто поробити декілька разів. От так. Просто щоб розслабити ноги. Так, це у нас є. Тепер встали у позицію, у таку позицію. Робимо вправу кішка. Значить, щоб краще було видно. Значить, кішка от злякалась і така вигнулася, да, дугою такою. Це вдох. На видоху ми навпаки прогнули спину. Ну, п'ять-сім раз. Тепер, а, я це вже додав нещодавно, робимо ще таку кішку, це з йоги. А, щоб розслабити і розтягнути спинку, поставили руки перед собою, тягнемось підборіддям до підлоги. Відчуваємо, як, як розтягується грудний відділ, поперек. От. Ну, в ідеалі е, грудь і підборіддя мають, е, мають дотикатися підлоги. Ну, в мене тільки підборіддя. Є ще куди рости. От. Треба, зверніть увагу на кут в ногах, тобто не треба от сідати. З іншого боку, теж супер прямий кут теж не має бути. Ну, трошки-трошки назад. От, як би тягнемось від підлоги.
От. Це вже я додав зі своїх занять йоги. Ну і взагалі цей комплекс, який я роблю вже більше десяти років, може п'ятнадцять, він видозмінювався в процесі, він щось відкидалося, щось мінялося, щось доповнювалося. Врешті-решт я показую, як він зараз виглядає, тобто це вже якась переробка цього комплексу. Так, це ми зробили. Наступний момент. Знову позиція кішки цієї. Підняли на, на одну лінію зі спиною праву ногу, наприклад, і п'ять махів вгору. Я навіть шість зробив. І лівою. Так. Далі можна сісти в позицію ембріон, відпочити. Значить, сідниці на ступні знаходяться і е, голова лобом дотикається підлоги. Що важливо, руки лежать, розслаблені, плечі розслаблені, всі руки розслаблені. Дехто робить отак, от якось чи отак, ну це гірше, бо тоді е, руки не розслабляються, а відповідно і спина з ними не повністю розслабляється. Відпочили таким чином. Так. <clears throat> Тепер <clears throat> силова вправа на спину. Робиться, ну, стільки вдихів, скільки зможете, хоча б три. Я роблю десять вдихів. Значить, легли знову. Руки на рівні вух, рівні, так. Тіло рівне і отакий вигин робимо. Ноги рівні, руки на одній лінії і дихаємо. От. Так, я зробив е, три вдохи, я зазвичай роблю десять, але не хочу, не хочу е, затримувати це відео. Так, цей блок вправ на животі виконаний. Тепер е, останній блок вправи в позиції стоячи. Значить, перша вправа. Значить, коли ми лежали, ми зазвичай починали з ніг і вгору рухались. Тут навпаки, ми будемо згори донизу рухатись. Перше, на плечі, махи отакі. Рівні руки. Показую з двох сторін, щоб було зрозуміло.
Головне в цій вправі це, як і в будь-якій вправі, продовжувати дихати, руки мають залишатися рівними. Я роблю сім в одну сторону, сім в іншу. Ну, можна для початку з трьох в одну і з трьох в іншу сторону. Тепер банально присідання. Тут головне це не силовий момент, хоча він теж важливий, а розім'яти ноги, от, е, включити, да, в роботу всі м'язи, бо е, варикоз від чого розвивається? Бо м'язи слабкі. І вони не тримають цей тонус, щоб допомагати е, качати кров догори. І, а там, де не вистачає цієї швидкості, воно розширюється. І це є варикоз. Значить, роблю сім разів, ну, теж можна почати з трьох, з п'яти разів. Можна і до десяти дойти. Ну, мені просто, для мене фокус – це розминка. Я взагалі зранку не люблю силові вправи, тому ноги поставили, напевно, трошки вужче, ніж ширина плечей. І теж важливий момент, допомагаємо собі руками, бо теж фокус – це не сила, це розім'ятись. То присіли, випрямили, і це видох. Стали вдох. Так, це є. Так, і все. Залишилась остання вправа. Це відтискання від підлоги. Ну, вправа всім відома. Можна в інтернеті подивитись техніку. Ну, я, я не, насправді не заморочуюсь технікою. Теж основний момент для мене це е, розбудити організм від сну, так? Включити всі м'язи, сустави. Я роблю сім разів. Починайте з комфортного і для вас кількості. Вверх вдох, вниз видох. Вибачаюсь, навпаки. Так, знизу вдох, згори видох. А, на цьому комплекс закінчується. А, куди далі йти, скажімо, да? Як продовжувати розвиватись? Ну, по-перше, на ніч обов'язково велосипед, таку саму кількість разів, вперед-назад, як і зранку. І ще, це не, не всі, напевно, можуть, але я не лягаю спати, не зробивши оцю вправу з йоги. Тобто рівні ноги за голову.
Але це тільки якщо здоров'я дозволяє і розтяжка. Якщо ні, то не треба. Да, і а, загалом, да, тобто це, ну, ці вправи — це якийсь мінімум просто, щоб себе краще відчувати при варикозі. А в ідеалі рекомендую йогу, але теж йогою ви кожен день не займетесь, бо заняття має там годину-півтори тривати. А цей комплекс, от, ну, я двадцять хвилин записую, насправді він займає хвилин десять, коли робиш без пояснень. Все, гарного дня і здоров'я.